Привіт всім, хто дивиться канал по Т-16. Продовжую я свою роботу над катком. Значить, взяв колечко, ті, що на каток, позняв ось. Одне кольцо в мене було розмітене, розмітка була зроблена. Зараз я його так, я їх не зварював, просто струбцинами стягнув і зробив насічки, щоб всі кольця були одинакові. Я маю в виду, де будуть ставати прутики. Тут розстояние вийшло 10 сантиметрів, ну і там чи 1 міліметр, ну так. Правда, тут вже міліметр вже ролі не зіграє. Да, вони трошки, я ж казав, що вони трошки одне більшеньке, одне меншеньке, ну на міліметр плюс-мінус десь так. Так, ось одне вже я укомплектував колесо, поставив, закрутив повністю, законтрогаїв, в штифт забив, поставив масленку. Рішив все-таки на цих ступицях, на цих подшипниках, він двохрядний, все-таки рішив поставити на них масленки, щоб можна було смазувати каток. В чому сама суть заключається, я розібрав, то та вже собрана, цю розібрав, хочу показати, що, ну да, якщо токарки немає, то, звісно, матеріал тут крепкий. Сверло, звісно, дуже так туговато йшло. Одним словом, зробив розмір, проміряв все. Зробив тут отверстие десь на 5, ні, не на 5, десь, наверное, на 4. І тут розмітив, де кольцо, точніше не кольцо, а упорне внутрішнє кольцо подшипника. Він, подшипник двохрядний йде. Він отак ось, тут ось видно, що він отверстие закривати не буде. Він сюди отак стане. Тут два стоїть дві таких сферических колечка. Між ними по-любому є зазор. Там, ну, так десь приблизно десь міліметра півтора-два. Все-таки, да, я вирішив, щоб сюди зробити масленку. Тут нарізав під десятку шаг один різьба. Обикновенна така масленка, та вот, під вот прес. В чому тут ще є, воно шарики стоять. Між ними, ну так може погано зараз видно, між ними зазор є. Пильники, оці пильники, вони хороші. Тут навіть якщо, хочу показати, отак буде стояти, тільки наоборот, понятно, що отак. То якщо проточувати даний подшипник, то смазка буде вилазити сюди. Оцей сам пильник, воно його не вирве.
Так, дальше. Що ще на цьому таке переділав? Стоїть тут грязозащитні такі колпачки, два штуки. Отака кришечка, ну одна згнила, одна ось ще більш-менш ціла. Ну, я її использовать не буду, вона встановлюється сюди, отак забивається. Ну і а ця штука зверху встановлюється отак. Я взяв, так як в мене одна-одна, не захотів купляти. В принципі, все буде тавотиться. Я вирізав з кожі таке кольцо уплотнительне. Я думаю, воно набагато лучше буде. Воно зараз сюди плотно установиться. Потім встановлюю кольцо. Зараз трошки його прогріваю газовою горілочкою, і воно сюди свободно сідатиме. Воно, звісно, в натяг так йде зараз. Ну, я, щоб не бити його, просто зараз нагрію і поставлю туди. Так, ось зараз прогріваю. Хочу показати, як воно встановлюється туди, в принципі, без всяких вопросів. Ну, нагрівати це колечко, точніше не кольцо, а внутрішній корпус подшипника десь можна 120 там, градусів, 130. Ну, скажімо так, притулиться, <laughs> якщо так водичку капне, то воно должно зашкварчати. Більше, в принципі, не треба. Зараз воно все, допустим, прогрілося. І зараз на своєму варіанті покажу, як воно сюди, в принципі, легко встановлюється. Трошки неудобно однією рукою. Отак. Та що ж тут? Де моя виколоточка? Все. Все, воно вскочило. Ну це що так. Так, тепер воно тут. О, воно вже холодне, ну вже прихватилося. Так, сидить воно, посадка в нього чітка внизу. Зараз трошки промажу подшипник, так, літольчиком і установлю сюди його на місто. Промазав я літольчиком там трошки, установив маслюнку, закрутив ось знизу, точніше ззаду, якби по оськи. Так, промазав трошки підшипники. Да, тут корпуса, вони взаємозаміняємі, но якщо розбирати, то лучше оставити їх на тих посадочних кольцах, подшипниках, яких вони були. Ну, це верхнє якби було. Це те, що встановив, нижнє. Так. Ну, зараз я, в принципі, сюди теж можна літочика, щоб де кольцо стоїть. Отак. Тут зараз промажу трохи. Хай буде.
Все одно стоїть там пильник кожаний. <laughs> Тепер все одно воно затавотиться. І буде все отлично. Так. Понятно, що це встановляється сюди. Воно тут легенько крутиться. Зараз цю обойму так само прогріваю її, щоб без натяга забивати, і вона туди вскочить, і буде все отлично. Установив я подшипник, точніше внутрішній корпус подшипника. Воно видно, що воно трошки не сідає, але це воно так є, то що між тими двома втулками там присутствує пару міліметрів зазор. Так, тепер можна шайбу цю кинути. Гайку теж обтачував, то що є заусениця. Зараз треба буде по-новому закручувати. Зажимається тут гайка до упора. Немає тут ніяких отпусків. До упора і ось виточка така на оськи. І контрогається удар молоточка, керна, воно все встановлюється. Зараз я його зажму, поставлю на тиски і та от пресом прокачаю літол в нього, заповню повністю. І, пожалуй, на цьому буде робота з ступицею закончена. Прокачав я літолом. Зараз ось зняв шайбу, показати, що смазка вийшла між внутрішньою обоймою і якби внутрішнім пильничком ось видно. Ну і туди вона чувствительно чуть було, що вона пройшла. Да, подшипник трошки почав тугіше крутитися. Ну, понятно, що заповнилася повністю смазкою. Зараз ставлю гайку. Точніше, не гайку, а шайбу. Ось вона здорова шайба ця. Так. І зажимаю гайку до упора. Ще, може, разок качну. І буде все отлично. Да, вона зараз трошки якби тугіше почала крутитися. Ну, я так розумію, що літолом повністю все заповнилося. Закрутив гайку до упора. Тут на оськи є спеціальна така паз проточений. Скажу так, ось пробойцем закернив. Так, тепер встановлюю диск.
Диск сюди. Перед цим я розказував, що з диском треба, диск надо трошки проточити, щоб ця платформа лягала на платформу фланца. Ну і понятно, що я обточив усі болти, щоб при закрутці, коли вони сюди закрутяться, щоб вони багато не виглядали ззаді від подшипника. Ну, грубо говоря, скажу так, ось так воно знаходиться. Ось ці болти. Ось їх 4 штуки. Понятно, що це все буде в пиляки, в грязюки. Случай колись відкручувати, а вони виглядали тут, ну, реально десь сантиметра півтора. Я його обрізав. І все. Так, зараз я його скручую, знімаю ті кольца і встановлюю на диск. Так, значить, собрав я обидва диска, установив кольцо, все, там показував в предыдущих відео, як воно зроблено. З подтаєм трошки так, виточені ж в мене дві втулки, одна вже набита на трубі, друга, якби ось це для, покажу для чого я це, щоб зробити центрацію вала относительно длины окружності. Тут воно так десь пару соток виляє. Ну, вона тут установиться, тут в чотирьох містах хорошо привариться, соответственно. І коли сюди труба посадиться, заб'ється, теж по кругу обвариться. Так, по поводу отих колець, як тут виставити правильно діагональ, то я вже, мабуть, завтра буде, пару ідей в мене є. Пару ідей є. І по поводу этого я вже в следующих відео покажу, як я буду встанавливать ці діагоналі на прутках, на кольцах, оцих кольцах, як я буду встанавливать именно на каткові. Так, ну на цьому, пожалуй, все. Спасибо всем за внимание. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім самого найкращого. До побачення.